Якщо не цікаво заганяти просто сонячну станцію зразу, ну, по ринковим цінам, чи цікаво буде, щоб ту електроенергію накопичити і віддати ось зараз ввечері, коли вона максимально дорога, з УЗшкою?
Цікаво, але ще цікавіше це ставити таку комбінацію на підприємствах, тому що в них тариф значно більший.
Так.
І вони платять, крім вартості самої електроенергії, ще розподіл і передачу.
Так.
І це фактично ще така сама вартість електроенергії, як вона є на ринку. Ну, плюс-мінус, тобто там десь 9 до 10 гривень за кіловат-годину. В такій спарці це працює супер, там економіка дуже хороша. Якщо брати розрізи, зараз будувати сонячну станцію велику, ну там, я маю на увазі, там мегаватт або більше, і ставити акумуляцію, то там окупність з акумуляцією і без акумуляції, вона фактично ідентична. Тобто ви ніби і капекс піднімаєте, але і окупність зберігаєте ту саму.
У мене середня окупність, от по такій схемі, наприклад, що ти вдень накопичуєш, а ввечері віддаєш, навіть для підприємства, ну, все одно менше, ніж 4 роки не виходить. 5 в реальності, а може навіть і до 6. Тут буде залежати іменно від конкретно, який буде тариф. А який тоді, яка окупність використання спарка сонячна станція, але в енергоринок, якщо?
Близько 6,5 до 7 років, навіть 7 років орієнтуватися.